З початку повномасштабного вторгнення Полтавщина стала своєрідним хабом для внутрішньо переміщених осіб. Наразі в області проживає понад 174 тисячі людей зі статусом ВПО. Багатьом з них нікуди повертатися, оскільки їхнє житло зруйноване і вони мають намір осісти на Полтавщині. Всі ці люди, окрім житла та роботи, потребують якісного медичного обслуговування. Найбільша в області поліклінічна лікарня, а саме четверта Полтавська міська клінічна лікарня, наразі спостерігає приріст кількості внутрішньо переміщених осіб, які звертаються за послугами.
Трошки змінилось місце, звідки вони приїжджають до нас. Якщо початок війни це була Харківська область і Київська область, то зараз здебільшого це, знову ж таки, Харків і Донецька, Луганська області. Але дійсно людей багато. Якщо в середньому подивитись, ну, за день точно одна людина ВПО звертається. Найчастіше звертаються з розладом адаптації, це вже лікар встановлює цей діагноз. Тобто мається на увазі, що людина важко адаптується до нового місця проживання, до нових людей, які її оточують. Ну, звісно, люди пережили горе, вони втратили свої домівки, втратили близьких людей, і життя починається заново. І заново облаштовується побут, новий режим, нові люди поруч. Якщо людина ВПО перенесла якісь психотравмуючі події, була свідком якихось травмуючих подій, психотравм, то діагнози встановлюється посттравматичний стресовий розлад, якщо від травматичної події пройшло більше місяця. Якщо менше місяця, це гостра реакція на стрес. Такі діагнози – це найчастіше серед ВПО.
Особи зі статусом ВПО можуть бути прийняті у будь-якому медзакладі, якщо він здатен забезпечити необхідне лікування. Також вони мають право на безкоштовні ліки при перебуванні у стаціонарі або в межах програми «Доступні ліки».
Продовжують звертатися не в такій кількості, звичайно, коли це було в перші дні, але кожного дня в середньому це 10 пацієнтів десь таких звертається до нас. Змінюються області, але пацієнти все рівно постійно змінюються і багато нових, але є багато тих, які ходять до нас уже постійно. Ми вже їх знаємо, як і вони вже знають всіх наших лікарів, комусь дають якусь більшу перевагу з лікарів. Найчастіше це консультація невропатолога, УЗД-діагностика, консультація психотерапевта, стоматологічна допомога. Багато хто жінок потребують огляду гінеколога, мамолога. Пакет той самий, все, ми ж працюємо з Національною службою здоров'я, для всіх у нас одинаковий пакет, всі послуги в нас, які є для нас, полтавців, які є для всіх українців, так само і для них. Тому ніяких там виключень нема, що якось ми чомусь їм не надаємо. Просто стараємося врегулювати і допомогти трішки раніше потрапити на прийом. Там, якщо там черги дуже великі, то зв'язатися з завідуючим відділенням і трішки раніше Бо там домовити, щоб трішки раніше прийняли цього пацієнта.
Значне збільшення пацієнтів з інших областей має Полтавський обласний клінічний онкологічний диспансер. Тут з початку повномасштабного вторгнення пролікували понад 4,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Хочу сказати, що ми лікуємо не тільки представників ВПО, до нас звертаються і представники таких областей, як Чернігів, Харківська область. Було дуже багато з Київської області, зараз менше стало. Це каже о тому, що ми працюємо не тільки з представниками ВПО, але і лікуємо всіх, хто до нас звертається. У нас отримують весь пакет договори, які є з НСЗУ, отримують тільки представники ВПО, але і отримують всі громадяни України. І якщо у них є декларація з сімейним лікарем, вони беруть електронне направлення від сімейного лікаря і звертаються до нас в реєстратуру. Потім ми вирішуємо питання про обстеження і госпіталізацію.
Як отримати безоплатне лікування, необхідні медичні препарати або уточнити інформацію щодо найближчого до вас лікувального закладу, зателефонувавши на медичну гарячу лінію для переселенців в Полтаві 095 551 30 05 або на безкоштовну гарячу лінію Департаменту охорони здоров'я області 0800 50 50 32.